Ребята, дивіться, Pajero Sport, дивіться, який сніг. Вона не чувствує просто цього. Вона рве, а ви розумієте, що таке Pajero Sport, Mitsubishi. Це, ребята, Mitsubishi. Вона оце ось сніг, подивіться. Рівнесенько, не, опа, їде, не чувствує. Ну, чуть-чуть трошки так. Ну що, ну буває, ну йомаю. Просто машину жалко.
Ложка, дай мені лопату. Дай мені лопату.
Це. Це Pajero Sport. Вона не знає, що таке буксувати. Того не буксуємо. Все. Ще зараз з другої сторони, і вона літає просто. Саме головне в Pajero Sport — це мати з собою лопату.
І ще й таку широку.
Ще й таку широку. Бо більше береш, менше копаєш, щоб ви понімали. О. Зараз ми отако ще десь 300 метрів прогорнемо і їдемо.
І ми вдома.
І ми вдома, ребят. Так що, якщо хочете якусь машину, щоб не буксувати, купляйте Pajero Sport. О. Вона гарненька, сіренька, але не їде.
Я не понял, їхали то всі, а копаю я.
Ну, їхав за рулем один.
Я скажу, хотів нас прокатати.
Сережа, спина вся наверху закрита.
Сережка, попу продуєш.
Ти не куртку вміє за штани, то
Та не підніми доверху, попу продуєш.
Все.
Ще цю сторону.
Ну, давай, пробуй, це, їхати.
Десь тут не дуже глибоко, що вона?
Глибоко.
Серед.